Вітаю, друзі! Понеділок, вечір, я, Олексій Ляшенко, до Києва з неочікуваним візитом прибув голова Пентагону Ллойд Остін. Це американський, скажімо, Валерій Залужний. Ну, щоб було більше зрозуміло. Головнокомандуючий Збройними силами Америки Ллойд Остін. І це візит був, ну, зовсім ніхто не знав, ніхто нічого. Ну, звісно, наше керівництво знало і американське, а загалом не було навіть натяку ніякого. Чому він приїхав, ми також не знаємо. Чому, що будуть обговорювати, ми також не знаємо. Ми знаємо, що досконально знаємо, що будуть обговорюватися спільне виробництво озброєння. Якого озброєння, де озброєння, як це буде робитися, подивимося. Можливо, нам щось скажуть. Якщо нам нічого не скажуть зараз по цим питанням військовим, я, наприклад, буду не ображений зовсім, а навпаки буду задоволений, що нам цього не кажуть. Тому що військова цензура повинна бути. Далі, друзі. Далі ми поговоримо, знаєте про що? Про прокурора, про Гордона, про ПДФО. Далі, якщо щось встигнемо, ще й про щось. Так от, дивіться. Генеральний прокурор Андрій Костін, знаєте такого? Андрій Костін у нас генеральний прокурор. У Галіфаксі зустрівся з сенаторами США. Це Канада. Наш генеральний прокурор в Канаді. Він зустрівся з сенаторами Джимом Рішем, Крісом Кунсом і Майком Раундзом. Він подякував сенаторам, він поговорили, вони посиділи, я не знаю, може випили, може не випили, може каву попили, може горішки пощолкали. У мене питання інше завжди виникає останнім часом. Я дуже почав критично відноситися до всіх оцих візитів, поїздок, чоловіків особливо. Я, знаєте, от коли зараз, дивлячись на роботу нашого президента, і коли він поїхав президент, прийшли ПВО, поїхав президент, прийшла допомога, поїхав президент, ввели санкції, поїхав президент, домовилися про заяву ЄС, там, поїхав президент, літаки. Кожна поїздка президента, вона закінчується результатом. Після цього щось відбувається. Після цього щось трапляється. В 99% це на краще. Є і таке, що і на гірше виходить. Але от президент поїхав, і він привіз. Поїхав, привіз. І я вважаю, що такі візити скрізь повинні бути будь-у кого, починаючи з депутата, як я вже казав, поїхав Гончаренко, хай їде, але він переконав якогось депутата з Угорщини, і цей депутат тепер з Угорщини стоїть на стороні України.
Це результат. Поїхав Порошенко будь-куди. І він привіз звідтіля, да, нам держава якась. Ось він домовився, навіть не держава, хай це буде приватна особа. Він домовився і він привіз звідтіля 10 автомобілів МАН, тягачів. І я буду хвалити Порошенка. Але ж цього немає. Наші можновладці, наші чиновники, окрім двох, трьох, чотирьох людей, це президент, я вважаю, це міністр оборони, міністр закордонних справ, ну і голова Офісу президента. Ось вони їздять і з собою привозять якісь результати. Вони можуть бути і негативні потім. Це все, але є результат. Коли їдуть ці люди, у мене завжди виникає таке враження, вони їдуть відпочити, побухати, погуляти, підкупитися, розслабитися і все. І все. Так от я не знаю, що буде доброго після того, як Костін приїде з Канади. У нас що, заарештують Ахметова чи Луценка? Чи будь-якого можновладця корупціонера? Неважливо кого. Будь-кого. Чи троїх арештують, чи що буде? От подивимося. Я вважаю, що нічого не буде. Відпочив генеральний прокурор. Просто відпочив. Поїхав і відпочив. Разом з Порошенко поїхав. Порошенко ж також там. І от вони там гужбанять в Канаді, гуляють в Канаді, і все у них добре, друзі. І у нас буде добре, тому що ми класні з вами. Дійдемо ми до нього, дійдемо і до нього, і до того, і до того, до всіх корупціонерів дійдемо. Якщо Костін не корупціонер, а просто відпочиває, ну, ладно. Я хочу подякувати за вашу допомогу, за спонсорство, за допомогу каналу. В кінці будуть оголошення, я вам дещо там скажу, хто хоче послухати, дослухати, додивіться до кінця, і там будуть цікаві оголошення. Так я хочу подякувати за ваші донати. Ірхіній Наталі, Німчук Анні, Шляхтіч Любові, Шабановій Галині, Терентнєвій Галині, хтось о 13:33 на Приват24 без прізвища, Єлизаветі з Німеччини немає прізвища, велика вам подяка. Вона мені скинула на пошту, щоб ви знали, Єлизавета, це вам подяка. Петухов Андрію на Монобанк велика подяка, Синіцині Валентині, дякую. І я розташував на сторінках Фейсбуку, також в Телеграм-каналі, також на Ютуб-спільноті. Заходьте, дивитися черговий звіт нашої допомоги, допомоги наших друзів. Там все написано і там дякують особисто наші воїни, наші герої. 58-ма бригада, які грохнули 200-мільйонний доларовий комплекс російський. Йдемо, друзі, далі. Йдемо далі. Проти Гордона відкрили кримінальну справу за напад на військових. Пам'ятаєте, як він там на Майдані забирав майно військових, ті портрет його там написали, він там матюкав військового, там посилав, казав, що ще щось там його охорона на військових нападала. Ну, це було. Поки що кваліфікують цю справу як хуліганство. Ну, подивимося, може ця піде далі, може інші підтягнуться справи, може щось буде. Чому я й кажу, що дійдемо до кожного. Ось, да, повільно, да, хочеться швидше, да, хочеться швидше. Все буде нормально. Все у нас буде нормально. Далі. ПДФО про військових. Це вже, знаєте, як притча во язицях. Центральна влада, Україна, уряд забирає податок військових, подоходний, або як це його правильно, фізичних осіб, податок фізичних осіб військових, військові, я ще раз наголошую, платять податок зі своєї зарплати. Хто б там кричать, що яка велика зарплата, та невелика зарплата. Якщо податка, що 20 тисяч, ті, хто на передовій, 20 тисяч податка платять. Це, вибачте мені, платять кому? Щоб отут сиділи мирні і споживали цей податок їхній, а вони там ризикували заради нас. Так от держава каже, ні, це неправильно. Треба цей податок віддати назад військовим, щоб у них життя більше було, да? Не такі каліцтва, не такі поранення і так далі, і так далі. Хто каже ні? Ні, каже Петро Олексійович зі своїми депутатами, 0 голосів. Ні, каже Юлія Володимировна зі своїми депутатами, 0 голосів. Але чому забрали? Ось дивіться, тут же все дуже просто. Настільки просто, от як палка з двома кінцями. Ось дивіться. Ось дивіться. Місцеві ради за 9 місяців, за 9 місяців в 21 області отримали 26,5 мільярдів гривень ПДФО військових. Тільки військових. 26,5 мільярдів. Витратили вони всього-навсього поки що Вибачте, витратили вони тільки на бруківку 12,8 мільярдів гривень. 12 і там гривень, да, 26,5 мільярдів гривень витратили на бруківку 12,8 мільярдів гривень. І тільки 3,8 мільярда на допомогу нашій армії. Разом це 16,6 мільярдів гривень. А де ще 10 мільярдів гривень? Податку тільки військових, я наголошую, тільки військових. 10 мільярдів. Двері, балалайки, фасади, я не знаю, що, букви. Не знаю. Скажіть, де? А ці 10 мільярдів могли б так хлопцям допомогти. Стільки б у нас не було поранених, стільки б у нас залишилось живих. Їх нема. Це нами обрані місцеві покидьки. По-іншому не можна. Не можна покидьки. Не віддали гроші військовим, а витратили незрозуміло на що. 12,8 на бруківку. Так от, це 9 місяців, 21 область. Так от, в наступному році всі податки військових підуть на дрони, на виплату їм і на інше озброєння. Все піде для військових. І вони будуть цільовими. Щоб там вам хто не кричав, їх будуть красти в центрі. Ці гроші неможливо буде вкрасти. Ось там їм можливо, тому що це не цільові гроші на містах. Це розпоряджається, ось, наприклад, в Донецьку одна людина розпоряджається, голова військово-цивільної адміністрації. Одна. Наприклад, там, де ось у Києві, там, Київрада, да, там, у Львові Львіврада, обласна чи місцева, щоб ви розуміли. А тут вони будуть цільовими, там же вони не цільові. Прийшли, і вони куди хочуть і розподіляють, підняли руки і розподіляють. А тут вони будуть чітко розписані. Стільки-то туди, стільки-то туди, стільки-то туди. Все. Все, друзі. Ось так. Дурять. Дурять вас. Ну що, Шабунін пляше, Бутусов підігрує йому на балалайці, а весь цей антикорупційний центр, як там, ЦПХ, ЦДХ, ЦД, не знаю, радіють. Вищий антикорупційний суд заарештував Ігоря Гладковського. Тільки секундочка є. Нюансик.
Лише заочно заарештував. Саме погане в правоохоронних органах, що є у нас в державі, це САП, НАБУ і ВАКС. Це гірше поліції, повірте мені, це гірше ДБР, це гірше прокуратури, це гірше БЕП. Бачите, скільки у нас? Я не кажу, що це в мільйони разів гірше СБУ на сьогодні. Саме погане. Вони нікого ще не посадили. Вони всіх відпускають, вони знижають застави, вони всіх виправдовують. Ось Герасимова недавно виправдовували. Все нормально там, Герасим, є у тебе там дача в Іспанії. Та положити на цих хахлів. Вони ж так розсуждають. Положити на це бидло українське. Гуляй в Іспанії. От так. І тут заарештували Ігоря Гладковського, сина Гладковського. Заочно. Заочно. Не може, от хтось скаже, що інші не арештували. Ніхто не може займатися кримінальними справами економічними проти таких посадовців. Він же ж там займав пост в Укроборонпромі. І це прерогатива НАБУ САП. Вони дождались, поки всі роз'їдуться, а потім арештовують. А ще раз кажу, це органи Шабуніна, Бутусова, вони надсмотрщики над ними, яких поставили Сполучені Штати. Не знаю, чому так відбувається. Оце одне питання до Сполучених Штатів на сьогодні. Одне у мене дуже велике по нашим внутрішнім ділам. По зовнішнім багато, а тут по внутрішнім оце. Отака картинка, друзі. Тепер я хочу декілька оголошень. Я вже просив, я вже говорив, не кидайтесь на клікбейти. Що таке клікбейт? Це коли заголовок неймовірний. Знаєте, ось неймовірний клікбейт. Це коли заголовок от ніхто такого не очікував, а він зробив. А що він зробив? Встав у 8 8 годині. Ви спали і не знали, що наші там вже. А що наші вже? Наші вже що? Ну, обстріляли. Клікбейт – це провокаційна, маніпуляційні прийоми в цифрових СМІ. Вони направлені для того, щоб сфокусувати вашу увагу і зробити великий дохід собі грошей. Тому що чим більше вас клюнуло, друзі, на цей клікбейти, на ці заголовки, тим більше переглядів, тим більше йде грошей ось цим Недобросовісним людям. Далі. Оголошення, я ж казав, що там у мене є, да? За те, що я розположив так, сітки, сітки, маскувальні сітки, щось нема, тиша навкруги, друзі, сітки, потрібні сітки. Далі. Мені там стільки понаписували, ти наїхав на Фаріон, та ти хто, та хто ти такий, як у тому фільмі, та хто ж, та ніхто. Я українець. Звичайний українець. Якого Фаріон? От я не казав нічого. От я й не наїхав. Послухайте мої ранішню публікацію. Там нема наїзду. Там є тільки оцінювальна думка, оцінювальне висловлювання. Я не наїжджав, я терпів скільки міг. Але вибачте мене, якщо Фаріон, а я це відношу на свій рахунок, вона називає військових російськомовних людей московоротами, значить і я московоротий. І щоб вони назвали себе руськими, значить і я повинен назвати себе руським. Я це відношу до себе. Розумієте? Я це відношу до себе, що я московоротий, що я повинен стати руським, що я повинен зібратися і уїхати в Росію, що нахрен я тут вообще впав всім. Вона ж так каже їм. І що вона готова мене здати в ФСБ, як хлопця з Сімферополя. Вибачте, я це відношу на свій рахунок. Тому що я, ще раз кажу, я жив 58 років в російськомовному середовищі і розмовляв тільки російською мовою. Але я був завжди українець. Завжди. Розумієте? І відстоював Україну, свою державу, свою батьківщину. І я там з 14-го року жив і відстоював, не ховався у благополучному україномовному Львові. Чому ж тоді ця людина не приїхала і не допомогла мені, іншим, іншим, не приїхала і не принесла культуру мови туди до нас, в Одесу, в Дніпро, в Харків? А сидіти і казати «я професор» в україномовному місті.
І називати мене московоротим, вибачте, я й так довго-довго нічого не казав. А якщо послухайте Мокрика, от я рідко раджу, є Мокрик, послухайте його останнє про, тому що вона вивела і виводить з терпіння всіх. Він не московоротий, але й його. Навіть своїх друзів. Так не можна. Дякую вам, друзі. До завтра. Україна переможе.